Добрий вечір усім, дорогенькі мої. Мене звати Анна, хто мене бачить перший раз, і я зі Львова. Я живу багато років в Італії. Завтра я буду варити борщ. Я це так, знаєте, говорю вголос, тому що я після багатьох років е, буду варити борщ. Е, я в Італії майже тридцять років, третій раз борщ я вару. Не третій, може, може п'ятий раз борщ. Я давно не варила, але останній раз літом варила. Який я борщ буду варити, буду персонально мій варити. Такий, який я люблю, який в моєму дитинстві я їла. Бо я знаю, зараз дуже багато жінок міняють рецепти, додають щось ліпшого, щось смачнішого. Так, для мене борщ має бути е, обов'язково з фасолею. Обов'язково має бути капуста тоненько нарізана. Що ж мені так погано телефон показує? Може бути зараз. Пізніше е, фасоля, обов'язково має бути фасоля. Дрібненько капуста має бути нарізана. Обов'язково має бути е, буряк відварений, червоний, але він має бути відварений, він бути має м'який. Бо я знаю, деякі е, буряк сирий і ріжуть так грубо. Я не переношу, я би цього не перенесла. Така в мене тут доріжка, я йду до машини. І я... Що я ще? Що ще має бути? Я люблю з м'ясом, але м'яса не буде. Я дам спек такий, знаєте, спек, італійський спек, він трошки таким копченим пахне. Це так як прошуто, але це спек, він пахне копченим. М'ясо таке натурально копчене на, на дереві. Дерево, дерево взяли і запалили, і, коротше, підкоптили це м'ясо. Пізніше. Я люблю без сметани, з грецьким йогуртом. Для чого мені сметану ту солодку давати? Я колись навіть в Україні я не любила домашню сметану. Я любила ту магазинну смет... не магазинну ту сметану, заводську таку, знаєте, таку кисленьку. Оця мені подобалася. А домашня, вона якась така була жовта, я пам'ятаю, та з базару. Жовта така, така солодка, густа. Ну-ну-ну. Я любила ту квасну заводську таку. І я борщ дуже люблю, але люблю той, що я люблю борщ, щоб я не кожен борщ люблю. Я люблю, щоб там все таке дрібненьке було, знаєте, щоб не було бульби, я буду мало б давати. Одну або дві бульби я дам, ну тільки. Я не люблю бульби багато. Тому що головний герой в моєму борщі має бути буряк, звичайно, капуста і фасолі має бути. Навіть так багатенько фасолі. Я хочу більше протеїнів. Ну, морквочку там і це все решту. Я не хочу багато бульби, тому що я не хочу багато їсти отих, ну, для чого? Е, Борщ піднімає дуже глікемію, дорогенькі мої, як ви знали. Цукор в крові дуже сильно піднімається, тому що там всі продукти, які піднімають вам цукор в крові. Це є буряк червоний, дуже сильно для діабетиків не можна, піднімає, там є морква, там є бульба. Єдине, то, що не піднімає, менше піднімає вам цукор в крові, це буде капуста і це буде, і це буде помідор, трошки помідори я буду такого давати. І це, звичайно, фасоля. Побачимо, як вийде завтра зранку. Побачимо. Пізніше скажете, які ви пишете. <laughs> Напишіть мені, які ви робите е, борщ, які ви варите борщ, бо я знаю, в Україні один раз в тиждень це всі варуть борщ. Один раз в тиждень каструлю борщу всі варуть. Я сьогодні буду варити борщ, дорогенькі мої. Останній раз я літом варила. Вже пройшло багато місяців, у мене тут все готове є. Сьогодні зранку помила стакан, який я вчора знайшла. Дивіться, які гарні я стакани в ящику знайшла, я їх помила. На сонечку вони тут сушаться. Пізніше ще я їх протру тряпочкою. І ось такі стакани. Вони такі, знаєте, дешеві є стакани. Вони таке грубе скло мають, але вони, знаєте, мені подобаються. Іменно, що це грубе скло, воно мені подобається. Бо я дуже вже багато стаканів побила, таке тоненьке-тоненьке скло. Каже мій компанія, що це для води. Ага, я можу і вино тут пити. А чому би і ні? Вино можна теж пити. І, і ще ось таких два стакани вищих є. Це теж, напевно, для води. Я не знаю, звідки вони тут в мене взялися. Чому ми їх не вживали дотепер? Ми їх так зложили в ящик і ми вживаємо кожен день ось такі. В Італії п'ють такі от стакани, воду, все-все-все п'ють стаканів. Горняток ніяких не вживають. Горнятка тільки вживають на е, капучино зранку, кава з молоком і все. Якщо ви хочете стакан води, стакан соку, чого-небудь, п'ється тільки-тільки зі стаканів. Горнятка вживається дуже мало, тільки зранку. Дивіться, що в мене є. Отака капуста, я забула, ще одну купила. Забула, що в мене ще пів капусти є. Буряк. Такий чотириста грам буряка на, на парі він зварений. Червоний гарний буряк. сто відсотків італійський, вже готовий, відварений, так як має бути, пів кілограма. Тут дивися, в копі продається. Дам одну цибулю, моркву, порей. Оце дуже пахне гарно. Це помідор з такими овочами, дуже гарно пахне, дуже він сильно підходить. Дам остатні помідори, щоб вони мені тут не валялися, в'ялені помідори. Тут в мене є, як називається, оцей е, сердірей. Е, як називається? Я не знаю по-українськи, як називається. Седано, сердірей, напевне. Три бульби. Я буду одну тільки бульбу давати. А, фасоля ще в мене є відварена. О, я буду тільки давати одну бульбу, я не хочу бульби багато давати, тому що я хочу їсти буряк, я хочу капусту їсти і фасолі багато. Такий в мене буде борщ. Бульби не треба багато давати. Одну має бути, але одна тільки. Може, може дві, але одна вистачить.
Так, я люблю м'ясо, але в мене ніякого м'яса відвару немає. Я не люблю бульйонів давати до м'яса, щоб мені е, міняли смак. Але цього разу я буду давати ось такий спек, в мене є. Бачите, такий спек. Це таке м'ясо е, копчене. Тут його досить багато є, копчене. Ще й такий кусок, але вистачить один. Це такий, він є без того, сотовоту, як називається, без, без повітря всередині. Викачали повітря, тоді він дуже добре зберігається. Я люблю такі куски купляти і тримати в холодильнику. Коли мені треба до зупи, чи, чи навіть макарон, пасту, мені треба заправити, якесь суго зробити. Тоді я вживаю спек, в мене є готове. Тому що без, як то кажуть, викачали повітря сотовото, і воно мені дуже, дуже добре підходить. Зручно тримати. Коротше, починаю все різати і побачимо, що з того вийде. Буду велику каструлю готувати. Дам буряк весь. Коротше, побачимо. Я люблю такий наполовину густий. Побачимо, як вийде. Зелена машина приїхала. Це гнида. Отака гнида, яка не вміє паркувати машину. Постав ту машину ближче до переду. От лишається майже два метри до переду, до от, де люди проходять, от ті полоски білі. Залишив до переду, поставила посередині. І тепер машина ні туди, ні сюди. Тут може ще одна стати машина. Бачите, навіть не цафни назад. Та цафни вже назад до самого кінця, до тої білої машини. Цафни. Є такі гниди в нас в Італії. От я би таке ніколи не зробила. Ніколи не зробила таке. Ах, що зробити? Так, я тут вару борщ. І дивіться, я минулого року, одного разу, не минулого року, дала отаке стінку до середини. Це така е, свиняча, як вона називається? Свиняча, е, ну, стінку. Ви зрозуміли, як називається по-українськи? На, на травах. Треба завжди дивитися, я до борщу один раз була дала. І це дуже добре підходить, воно підходить. Але цього разу я чомусь не захотіла. Воно має такий сильний запах, сильно солене, сильно печене, воно таке дуже смачне. Як відкрию, я вам покажу. Коштує п'ять євро. І, але треба читати, що входить сюди в середину, тому що завжди інгредієнти треба читати. Щоб «е» не було написано. «Е» це означає консерванти. Дивіться, що написано. Стінко ді, отут, стінко ді суїну, так якби свиняча та ніжка, рулька, чи як ви там називаєте. Манаджа не видно. Aromi naturali. Обов'язково, якщо є naturali, значить вони naturali. Якщо вони вам штучні дадуть, то тільки написано aromi. Аро, як aromi вже зразу не беріть, має бути написано naturali. Farina di з рисову муку вам дали, ніж piante aromatiche, ароматичні п'янти, рослинки, та якби спеції, антиоксиданти. І оце чомусь мені воно не подобається. Assorbato di sodio. Ascorbato di sodio. Це, напевне, отой емульгант, який дає, може, чуть-чуть смак якийсь підвищений. Треба мені подивитися по інтернету, що це означає.
Пізніше ще дам лаврове листя, обов'язково має бути. Обов'язково має бути в мене сушене лаврове листя. У мене лаврового листя багато є. Дивіться, вже нове сушиться. Хоч я його рідко е, вживаю, але я от в нас росте всюди воно, де ви хочете, і дерева ростуть, і отаке листя принести додому і зложити, і воно дуже вам придасться. Так, я тут ось ще зараз мені треба різати, бачите, багато того всього різати. Гриб пізніше я дам, завалявся в мене, загубився в холодильнику. Лисичка. Що я світло не включила, тут ж нічого не видно. А може. Бачите, як всього багато є. Навіть шкірка, оця шкірка така, я її пізніше витягну, вона трошки потушиться і витягну. Борщ з таким смаком копченим, чуть-чуть копченим, буде дуже смачно. Дуже буде смачно. Зараз дивіться, які гарні, гарні кусочки жирненькі. Ви подивіться, яке, яке жирненьке. Аж хочеться мені вже самі це з'їсти, але зараз я поріжу, тому що смак дасть великий гарний. На Закопі продається дуже хороший буряк відварений. Він такий чистенький-чистенький, він вже зверху почистений, без дефектів. І дуже такий червоний. Я навіть е, думала один залишити, робити м, вінігрет, який я дуже сильно люблю. Я привезла огірки з півночі Італії, але я не буду робити, бо мій компаньйон вже їде на, на три дні. Через три дні він їде на три дні, я буду знову сама вдома. Бачите, я вже приготувала поставити в холодильник. Думаю, зроблю чуть-чуть, так, чуть-чуть, але мені знову варити моркву, буряк і це все решту мені невигідно, бо пізніше хто буде їсти. А так як він приїде, я тоді багато-багато зроблю. Так, тут я вже намочила і треба мені зараз злити вже обов'язково трошки отих в'ялених, бачите, вони, то є сіль і більше сіль і помідор, більше нічого нема. Так що, так що треба, вони дуже солені, треба чуть-чуть помити їх зверху. І я дала все-таки дві бульби, тому що, бачите, навіть дві бульби це не є багато, це дві таких середніх бульби. Одна була би замало. Ну, вже вару великий, велику каструлю, будемо їсти чотири дні, три дні то точно. Я буду обід, сніданок, обід, сніданок, вечеря, сніданок, вечеря, обід, завжди. Три рази в день буду їсти. Так, зараз буду капусту кидати. У мене є багато фасолі. І е, тої, що я з грибами, зараз я від, відсіжу, бо я цю юшку, я її не люблю, я її не вживаю. Бачите, скільки фасолі є? Я не знаю, чи я всю дам. Це є пор і є пор і морква. Дивіться, яка в мене зараз ідея є. Зараз я оце кину в цей, сюди. Почекайте зараз хвилинку, зараз вам розкажу. Треба мені кинути в каструлю капусту. Так, капусти я думала кидати половинку оцієї, але я зрозуміла, що мені не треба, тому що я не хочу, щоб капуста була головний герой. Головний герой повинен бути буряк червоний.
Я кинула отаку велику четвертинку капусти і мор, і вже кинула фасолю. Отут фасоля є, бачите? Фасолю я трохи так помнула. Я, то, я, бачите, я вже роблю так по-італійськи, бо італійські люблять таке, знаєте, щоб воно таке кремозо було. Я її так трошки помнула, вона тут є ціла, і, бачите, є ціла і є така помнута, що вона таку крем такий буде давати. О, вже її не видно, бо вона вже цей. Зараз, напевне, ще води добавлю. Е, я люблю такий борщ, бачите, я все одно так роблю по-своєму, не так, як то. Я не люблю, щоб борщ виглядав так, знаєте, така червона водичка, бульбочку ти бачиш, тут бульбочка, тут морквочка, тут видно гарна фасоля. І, і що там ще видно? Буряк деколи такий грубий видно. Е, у нас на Україні, отут на Львівщині, у нас на Україні, на Львівщині, у нас ось так, так буряк терли на такі терці. Я не люблю, і завжди варений був буряк, завжди був варений. І ми робили зажарку на пательні, так як ви всі робите. Але тут в Італії, бачите, я знову по-своєму зробила. Я вже зажарку на початку зробила, бо це дуже смачно на початку тут в Італії роблять, як ви знаєте. Морква, морква, цибуля, спек я дала і порій. Слухайте сюди, <laughs> слухайте сюди. Я зараз зроблю, знову, знову зроблю по-моєму. Як я зараз, для чого мені ще вимазувати знову пательню і для чого мені жарити цей буряк, перетушувати? Так, в Україні перетушують з овочами. Я маю отакий, е, цей, це з яблук. Такий з яблук. Не дивіться, що це чорне, це такий осадок, він має бути. Якщо я зараз візьму тим оцетом полию і не буду пережарювати, я все-таки роблю по-своєму. Ой, ой, треба, щоб не забагато. Це п'ять процентів, він тут не є дуже такий, знаєте, сильно кислий. Якщо я все-таки зразу візьму і кину сюди. Оцету треба, щоб, щоб він, знаєте, не втратив той червоний колір. Дивіться, який він гарний, який він червоний колір має. Навіть сік пустив, він варений, треба основне, щоб... Я люблю, щоб борщ був отакого кольору. Я не люблю, як борщ брудного кольору. Є такий червоний брудний колір. Особливо він виходить, якщо труть. Я знаю, в Карпатах, на Закарпатті труть, на сході України я не знаю, але е, теж в Карпатах, в Закарпатті я знаю, червоний сирий буряк труть. Такими великими е, тими скибочками такими. Я таке не люблю. Я люблю все таке дрібненьке, маленьке. І колись, я пам'ятаю, в Радянському Союзі, як борщ варили, тоді е, цей борщ виглядав, треба піднести, боже, за цей, е, бульба такими великими кусками. І я пам'ятаю, моя мама казала, десь там вона їла, вона каже, що так гарно виглядає, як такі великі куски, знаєте, така бульба велика попадає, такі великі, ну такий, я такий в чотири рази більше та бульба. В столовах так колись, з, по ресторанах ми не ходили, в столовах так колись було, такий великий кусок бульби вам давали. Я не люблю такий великий кусок, я люблю мало бульби. Тому що головний герой має бути буряк. Трошки капусти і обов'язково має бути Капуста і, і фасоля обов'язково має бути. Фасоля. Зараз оце додам, як почне кипіти в кінці. Ще ні, а, оце мені ще треба дати обов'язково. Ой, помідор я вже починаю забувати, та мені ще треба якийсь помідор нормальний відкрити. Я думаю, що цього буде замало. Може, мені такий ще треба помідор треба відкрити. Вже про, про помідор забула. Йолки-палки, треба подумати. Треба мені сконцентруватися. І це теж буду давати в борщ, бо це дуже смачне. А що я пор маю викидати? Сидано я викинула, було сидано. Це пор. В кінці додам. Ммм, який смачний. Я моркву не люблю. В дитинстві я не любила. Але що я її буду викидати? Зараз попробую. М-м, дуже добре. Піде. А очі всі підуть. Але в кінці не треба ще раз варити. Тільки так, знаєте, чуть-чуть поварити. Ось так виглядає без буряка. Вже красивий колір. Вже гарно. Зараз буряк буду додавати. Може, буде загусте, не знаю. Базилік тут не йде, але тут я... У мене тут є, я тут поміняла воду, дещо обрізала, побачила, що базилік мені вже коріння пускає. Я дві тих, щоб дати йому, щоб воно коріння пускало, і, е, обломала трошки. Але можна дати базилік, бо базилік дуже добре там, де є помідор, а тут помідор є. Я дала ось того тільки. Хто живе в Італії, знає, що це дуже-дуже-дуже смачно. Оце. Це вже з овочами, помідор з овочами. Бачите, натиснула я досить забагато. Ора буду давати помідор. Е, цей, отак, все без, без засмажки, буду легенько і буду тільки чуть-чуть закипить і зразу виключу. Буряк треба давати. Борщ. Ось так виглядає український борщ. Вам подобається? Зараз почне кипіти. Тільки почне закипати, я зразу виключу. Я надіюся, що буде гарний колір, бо я хочу, щоб гарний колір був. А для того не треба багато кип'ятити, він має настоятися. Мені здається, що треба, може, ще додати води стакан, а може не треба. Я густий сильно не люблю і, і рідкий теж сильно не люблю, але більше рідкий, ніж густий. Може, мій компаньон буде густіше, а я рідше буду їсти. Ну, ще, ще шкода скоро пробувати, воно має кипнути, мають ті об'єд... смаки мають об'єднатися. Але попробую зараз. Чи треба оцету? Почекайте хвилинку. М-м. Та якби все є. М-м, зараз кипне, побачу. Побачу, та якби сіль є, оцет є, цукор. Цукор, якщо е, нема, то я можу дати. Дивіться, скільки цукру я з бару при, принесла в остатній, е, цей, остатній місяць. <laughs> Але це тільки я так приношу з півночі з бару.
У мене цукор є. Зараз я вам покажу, чекайте, я не думала показувати, але зараз я вам покажу. От цей цукор, бо я солодкий пекла, я мусила цукор купити. Дивіться, скільки в мене цукру є. У мене цукор ще такий є. Зараз я його скину докупи. І в мене ще цукор має бути. М-м, зараз я його не знайду. Той чорний, як він називається. Ми цукру зовсім не їмо. Нема його, нема. Це ті ми їмо, такі от, ці от, як вони на сніданок ми їмо. Пізніше я вам знайду і покажу. Грушки ми отакі купили, дуже дві ще залишилося. Дуже м'які по бороді тече. Вона виглядає тверда грушка, але вона всередині дуже м'яка. Не хотіла я вам грушки показувати, хотіла я вам цей цукор показати. Бачите, такий цукор, він мені дуже вигідний. Як я половинку зараз мені треба дати, наприклад, до борщу. Я подивлюся, чи треба, чи не треба, то я дам половину. Мені дуже вигідно, бо ті бустини я даю половинку. Гасити, гасити бу-, е, м, помідор. Деколи сугу готуєш, і обов'язково треба дати, довести до смаку, і треба дати половину такого цукру. Я тільки з півночі люблю такий цукор з бару забирати, бо мені дуже сильно <laughs> подобаються оці палички, бачите, я їх так просто зберігаю. Я їх навіть не... Мені навіть шкода їх відкривати в хаті, ніколи я їх не відкриваю. Ось таке. Я тільки таке роблю, як я сказала, тільки на півночі Італії, тому що тут в нас в місті, ну, не тому, що тут мене те знають чи не знають, просто мені не подобається, я задоволення ніякого не получаю. Я получаю з півночі, їду і там беру два цукри, він, два я, і ми так додому привозимо. Вже починає кипіти. Така, знаєте, є в мене така іграшка з тим цукром. Тому що мені подобається, не тому що цукор... <laughs> Я нічого не виграю на цукор дев'яносто дев'ять центизмів вчора я дивилася після вчора. Просто я дивилася, що вам сказала. Думаю, скільки цукор тут у нас в Італії коштує? дев'яносто дев'ять коштує в нас тут, в нашому районі. Може, на півдні інакше, на півночі інакше. Це я попробую. Треба, щоб, не дай Боже, не сісти на диван, щоб воно мені тут не закипіло так дуже сильно. М? Почекаю зараз хвилиночку, кипне, тоді побачимо. Ось так борщ виглядає. Такий густий, такого кольору. Ну, тут колір міняється, бачите, залежно як і що. Багато, бо завтра він вже інакший колір буде мати. А сьогодні він такий, не є жирний, є пахучий, запашний. І мені дуже подобається. Поки що сметани немає, сметану ніколи не купляю. Можу грецький йогурт купити, дати ложку грецького йогурта. Але цей борщ, він є тільки що зварений, він завтра буде набагато смачніший. Я просто хочу з'їсти, бо більше нема що їсти. <laughs> Хочу трошки з'їсти, бо я виходжу, я йду на роботу.